Всім привіт! Сьогодні розпочнемо своє відео. Будуть у нас сьогодні по рецепту пікантні огірочки. На цього нам потрібно пів кілограма огірків, пучок кропу, п'ять зубчиків чеснику, столова ложка гірчиці, ну так, десь менше, ніж пів чайної ложки солі, три столові ложки олії і одна чайна ложка нам потрібна оцту. І банка літрова. Для початку будемо нарізати огірочки, будемо нарізати на чотири частини вздовж і наповнювати банку. Нарізаємо огірочки, відрізаючи хвостики, і нарізаємо їх тако по висоті на чотири частини нарізаємо. Все тако. Так, огірочки ми подрібнили, тепер вкладаємо в банку. Отак. Вкладаємо все в банку. Дуже простий рецепт, спробуйте. Я багато не роблю для початку, як кажуть, завжди робіть небагато. Якщо сподобається, зробите собі більше. Але кажу, таке, що і гостям подобається, і самому подобається. Так що наповнюємо баночку огірочками. Наповнили. Так, це у нас наповнено. Тепер додаємо сюди подрібнений пучок кропу. Щоб він у нас так розцей самий роз. Тепер трошки стряхнемо його, щоб він пройшов туди вниз. Тепер додаємо нашу сіль і насіння гірчиці сюди. Це прикриваємо кришкою. Добре тако його пере, щоб воно пройшло і сіль, і гірчиця пройшло по всіх огірочках. Стряхуємо. Тепер сюди подрібнюємо через чеснокодавку, подрібнюємо наш чесничок.
п'ять зубків чесничку. Це таке, хто любить, як кажуть, з чесничком, але дуже смачно. Так, додали чесничок. Сюди ляємо чайну ложечку оцту додаємо. Також даємо три столові ложки олії. Тепер це все закриваємо кришкою і це все тако встряхуємо. Коли перетряхнули це все, ставимо його в холодильник на три доби. Через три доби досить смачно, досить, як кажуть, ну, подивитися, як кажуть, мені подобається, спробуйте, ви сподобається, буде. Кладемо на три доби в холодильник. Не забуваємо його, ну, коли заглядаєте в холодильник, витягнете, стряхнете трошки, щоб воно було стряхнуте. Все, дякую за увагу. До смачного і до побачення.